Одного разу в чудовому містечку Автолендія жили два неймовірно різні автомобілі – Ферарі та Hot Wheels. Ферарі був найшвидшою машинкою в усьому місті. Його дорогий зовнішній вигляд блищав і захоплював, і він завжди гордо піднімав ніс, коли про нього говорили. Всі вирушали на гонки, щоб побачити Ферарі в дії, але Ферарі ніколи не дозволяв іншим машинкам випереджувати себе. Ферарі завжди вимагав, щоб його ставили першою серед усіх інших гонок, і не дозволяв проїжджати перед собою навіть технічному транспорту, який чистив трек. Насправді, Ферарі просто не вмів об'їжджати інші автомобілі, і тому, коли бачив перед собою перешкоду, то не знав, що з нею робити. Hot Wheels же ж, навпаки, був великим і потужним джипом. Він завжди завозив важливі вантажі до міста і був відомий своєю надійністю. Hot Wheels був природженим помічником, завжди готовим допомогти комусь при потребі. Одного теплого дня в Автолендії відбулася гонка, на яку всі давно чекали. Ферарі була впевнена, що переможе, і рушила на автодром, де відбувалася гонка, який був за містом. Та виїхавши на дорогу, яка вела до автодрому, Ферарі опинився за машинкою Hot Wheels, який саме рушив кудись по своїх справах. Hot Wheels віз важливий вантаж – чупа-чупси для Оскара та Артура, які чекали на них в сусідньому місті Веня. Ферарі був дуже незадоволений тим, що він має тормозити за іншою машинкою, і тому він розлючено бібікав. А коли зрозумів, що джип не буде їхати швидше, Ферарі все ж вирішив ризикнути і обігнати його. І у Ферарі вийшло. Він зміг об'їхати перепону і задоволено набрав максимальну швидкість, щоб якнайшвидше потрапити на автодром, залишивши джип далеко позаду. Та він мчав так швидко, що не помітив по дорозі яму, в яку потрапив колесом і застряг. Він зупинився і не міг більше рухатись. Ферарі намагався витягнути колесо самотужки, але у нього нічого не виходило. Він сильно злякався, адже перегони мали бути вже от-от, а він не міг вибратись. Ферарі був в безпомічному стані. І тут Ферарі почув, що по дорозі хтось наближався. Це був Hot Wheels. Він їхав повільніше, тож відстав, але все одно сильно поспішав доставити свій груз. Та помітивши Ферарі, Hot Wheels, не задумуючись, повернув до нього і запропонував допомогу, бо він завжди допомагає іншим. Машинки почали думати, як допомогти Ферарі в цій ситуації. Щоб витягти Ферарі з ями, Hot Wheels треба було підчепити її тросом і витягнути. І хоча Ферарі ніколи не любив, щоб хтось був попереду, він все ж зрозумів, що іноді треба прийняти допомогу, коли знаходишся в скрутній ситуації. І так Hot Wheels врятував Ферарі і допоміг йому вибратись з ями. Але це зайняло багато часу, і коли Ферарі був врятований, Hot Wheels подивився на годинник і сильно засмутився. «Що таке?» – спитав Ферарі. «Я мав доставити чупіки до ночі», – відповів Hot Wheels. «Але вже вечеріє, а я не такий швидкий, щоб встигнути дістатися до міста».
Феррарі подивився на далеке місто і сказав: "Тоді давай я допоможу тобі. Все життя я тільки ганяв по треку, і це ніколи нікому не приносило пользи. Але тепер ти допоміг мені, і я думаю, що допомагати іншим – це дуже здорово. Давай сюди пакунок". Феррарі взяв пакунок у Hot Wheels і на повній швидкості рушив до міста. Місто було повне інших автівок, але Феррарі більше не боявся їх обганяти, адже тепер знав, що навіть якщо він десь помилиться, йому завжди прийдуть на допомогу. Тому він обережно, але все більш впевнено об'їжджав інше авто, і вже незабаром він був біля дома пузячків і передав їм чупіки. Після чого на повній швидкості рушив на трек. Там її вже чекав Hot Wheels, який подякував Феррарі за допомогу в доставці пакунку. Та до початку гонки лишалося лише декілька секунд, тож Феррарі поїхала прямо на трек, де змогла стартувати в хвості колони автомобілів. Раніше це призвело б до його поразки в гонці, адже він не вмів обганяти інше авто. Та на цей раз все було інакше. Феррарі навчилася маневрувати і швидко випередила всі машинки та врешті-решт зайняла перше місце. Після гонки Феррарі і Hot Wheels стали найкращими друзями. Вони проводили разом багато часу, розповідали один одному цікаві історії та вчилися один у одного. Феррарі навчила Hot Wheels швидше рухатись по дорозі, а Hot Wheels вчив Феррарі про важливість допомагати іншим. Вони показали, що навіть автомобілі різних типів можуть бути найкращими друзями, і що завжди треба допомагати іншим там, де ти сильніший, і бути готовим отримати допомогу там, де ти чогось не вмієш, навчаючись новому. Так Феррарі і Hot Wheels продовжували жити разом у Автолендії, роблячи це місто ще кращим і щасливішим для всіх, хто там жив.